Вітаю, друзі, а також усі інші.
Ну вот и все, что самое интересное, только сказали.
Що може бути краще, аніж палаюча буханка російських окупантів? В нас сьогодні дев'ятнадцяте лютого, і це тисяча чотириста п'ятдесят сьома доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І як вам відчуття від женевських зустрічей, як черговий етап перемовного процесу, який, до речі, російську делегацію очолив такий собі псевдоісторик Медінський, з якого вже навіть приколюються інколи самі ж росіяни, і під час цих зустрічей йому було надано, задано саме таке питання: а були лекції щодо історії? Ну, тобто це треба ж було себе настільки дискредитувати, щоб а, перетворитися в блазня, коли навіть а, блазні, пропагандистські блазні твоєї ж самої країни, твоєї ж самої диктатури, в якій ти живеш і на яку ти працюєш, і перетворився саме заради якої в блазня, вони задають тобі питання, які виставляють тебе, ну, знову ж таки, блазнем, ким ще. Але це вже інший момент морально-психологічного, морально-етичного характеру, можливо, якогось іншого. Про людяність ще можна поговорити і багато інших аспектів, але ні. У нас питання саме військового характеру. І тут, у той час, як дехто сподівався, що а, зустрічі в Женеві вони принесуть якийсь там проривний результат, або хтось там постійно заявляв, ну і, і такі собі Віткофи та інші а, Трампи, про те, що ці всі зустрічі, усі ці перемовини, вони будуть мати результат. Не будуть вони мати ніякого результату. Дональде Трамп, ви вже отямтесь. Я розумію, що ви стара людина, але деменція – це все ж таки не привід для того, щоб виправдовувати свої вкрай якісь нелогічні, нераціональні е, кроки, які саме прямую, спрямовують ваш рух, ну, до якоїсь великої катастрофи та ганьби. Ну, в першу чергу, все ж таки ганьби. Катастрофа для США може відбутися потім. А якщо саме нація е, США, вони не зможуть якось подолати ось цей кретинізм, який зараз має місце бути в овальному кабінеті. І цьому якось чинити спротив, хоча б інтелектуальний спротив на загальному рівні самої держави. А щодо України, Україна продовжує відстоювати свої позиції. Україна не готова до обміну території, визнання тимчасово окупованих територій російськими і взагалі виводити, чому ми повинні виводити свої війська з найбільш укріпленої частини Донецької області, яку чомусь е- російська сторона постійно називає Донбасом. Хоча Донбас – це не Донецька область. Донбас – це п'ять областей України: Донецька, Луганська, Харківська, трошечки Запорізької і Дніпропетровська. Давайте говорити тим, як воно є, правильними е, формулюваннями. Називати речі, речі е, тими словами, ну, якими ми повинні називати, а не те, що використовує Мединський, розповідаючи про половців та печенегів. Але це був такий собі вступ. Нам все ж таки потрібно слідкувати за подіями в зоні бойових дій, які, в свою чергу, також впливають на те, що відбувається на дипломатичному, геополітичному фронті. І тут щось у росіян дійсно вже не перший навіть день, тиждень та місяць. Та ну давайте так, вже скоро буде чотири роки, як щось у них йде не за планом. Але конкретно, ситуативно зараз це Запорізька область, і не тільки вона. Справа у тому, що російські окупаційні війська втратили ще деякі позиції, а, за, не стільки в Запорізькій області, оскільки DeepState зараз оновив свою мапу, а, включно з просуваннями Сил оборони України на Дніпропетровщині. А південно-донбаський напрям удару російських окупаційних військ – це Дніпропетровщина та Запорізька область. Разом взяті. І, в принципі, ті дії, які зараз відбуваються там, це тактичного рівня контратакуючі дії для покращення наших позицій та стабілізації лінії фронту і, відповідно, гальмування супротивника з виснаженням його а, чином а, втягування в а, ось такі позиційні а, бойові дії, відповідно відтермінування початку їх весняно-літньої наступальної кампанії і руйнування усіх планів по формуванню умов для початку цієї весняно-літньої кампанії дві тисячі двадцять шостого року, ми спостерігаємо вздовж річки Гайчур, а також на міжріччі Вовча Ворона, тобто Запорізька область і Дніпропетровщина.
За останній час Сили оборони України, згідно з даними мапи Deep State, мали серйозні просування як в районі е, міжріччя Вовча Ворона, так і південніше, південно-східніше від Покровська. Е, Покровського саме по трасі Ен п'ятнадцять, яка знаходиться на Дніпропетровщині. І це дійсно обрізання російських ось цих щупалець, які вони формували довгий час. Сили оборони України через Вербове, а також в напрямку на Тернове здійснили тактичного рівня контратакуючі дії, які повернули під наш контроль ті позиції, які ми тримали деякий час тому. Ми мали можливість значно покращити е, наше становище вздовж всієї лінії боєзіткнення, і я думаю, що найближчим часом ми побачимо те, як ми будемо намагатися вирівнювати саме а, нашу лінію боєзіткнення а, згідно з тією, яку ми а, маємо і вздовж річки Гайчур. А, окрім цього, Сили оборони України мали відповідні а, результативні дії і по лівому берегу річки Гайчур, а, що також спонукає Сили оборони України для подальшого розвитку подій безпосередньо вглиб Запорізької області, з західного на східний напрям, а також з Дніпропетровщини з північного на південний напрям. Але, повторююся, не треба називати це якимись контрнаступальними діями, це саме контратакуючі тактичного рівня дії, які ми маємо можливість зараз реалізовувати завдяки чому? Завдяки тому, що росіяни ну, трошки занурилися в а, хаос в питаннях зв'язку і в питаннях комунікації між підрозділами. Тобто всі ці здобутки, які ми зараз реалізуємо, це ситуативний момент, який ми дуже вчасно мали можливість використати для дій на тактичному рівні. Якщо ми говоримо про якусь більшу загальну військову операцію, ну, наприклад, контрнаступального рівня, для цього потрібні зовсім інші сили, засоби, умови навіть. І зараз стабілізаційні дії відбуваються, ну, достатньо зважено, і ми бачимо, вони дають свій результат без якихось проблем саме для Сил оборони України, створюючи великі проблеми для самих російських окупантів. Окрім цього, Сили оборони України мали і суттєві просування в районі Степногірська. Тобто, коли ми напередодні з вами говорили про те, що Наші підрозділи мали можливість відкинути росіян в районі Покро... Приморського, це приблизно на межу дороги номер двісті чотири, а також в районі Лук'янівського, де Сили оборони України вибили росіян з рельєфно-ландшафтного заказника Степногірського, де вони намагалися закріпитися для подальшого просування в північно-східному напрямку, а також самому Степногірську провели низку операцій щодо нейтралізації російських окупантів, які там розміщені. Щось почало відбуватися більш цікавіше. По основній логістичній артерії Сили оборони України, нібито, за словами російських же окупантів, які зараз панікують і створюють якусь хаотизацію в своєму інформаційному просторі, мали можливість вийти набагато південніше Степногірська. І навіть зараз ведуться бої в плавнях, що робить, м'яко кажучи, становище деяких підрозділів, які засіли в лісопосадках, підвалах і інших е, локаціях, які знаходяться північніше плавнів, ну, м'яко кажучи, знову ж таки, в дуже-дуже скрутному становищі. Що тут скажеш? А росіяни на сьогодні намагаються максимально використовувати не стільки якісь технічні та технологічні можливості та спроможності, які є в них в наявності. Вони використовують в першу чергу людський ресурс. Вони використовують а, піхоту і м'ясо прямим текстом. Давайте говорити, як воно є. Росіяни вони є м'ясом. І вони їх використовують для того, щоб а, безпосередньо по інерції рухатись там, де зв'язок, де він був вирішальним, вже не вирішує нічого. Тому що Starlink, ну так, Starlink, він вже не працює.
Терминалы Starlink отключены уже две недели, но это не повлияло на интенсивность и эффективность войск беспилотных систем.
Применение средств связи противника на фронте применялось только отдельными подразделениями и в первую очередь для введения противника в заблуждение, а также для нанесения ударов в его глубину.
А окрім Starlink не працює багато чого іншого. Telegram гальмує, починаються проблеми з WhatsApp. Я думаю, найближчим часом побачимо ще й проблеми з Discord. Telegram та Discord – це основні засоби, соціальні мережі, які використовують російські командири рівня рота, батальйон і, та навіть вище для комунікації, як би це дивно не лунало. Саме тому ми бачимо ті події, які зараз спостерігаємо безпосередньо в зоні бойових дій, які, ну, дійсно є деструктивними для російських окупаційних військ, і цим треба користуватися. Росіяни продемонстрували, що роками заявляючи про те, що вони будуть воювати проти НАТО, виявилось, що воюючи проти НАТО чомусь на території України, вони використовували також технології країн НАТО. І як тільки країни НАТО вимкнули ці технології для них, вони чомусь не змогли воювати проти НАТО на території України. Можливо, це трохи дисонує, але історія, вона розбереться у всіх цих питаннях. Головне те, що Сили оборони України зараз на Запорізькому плацдармі і трохи в Дніпропетровщині, загально Південно-Донбаському також, вони виконують такі дії, ну, яких росіяни точно не очікували на початку двадцять шостого року від Сил оборони України. А очікували вони того, що ми будемо продовжувати знаходитися в обороні. Ну, як тут дійсно не згадати а, слова генерала Сирського про те, що в обороні неможливо виграти війну. Це дійсно правда. Оборону треба міксувати із контратаками. Дякую всім, хто дивиться це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоника і прокоментувавши. Особливо репостнувши, це взагалі буде прекрасно. І е, кожне це лайк, кожне цей коментар, кожне цей репост, вони допомагають цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Е, також ви можете стати ще й спонсором oboz точка ua, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. А інколи цей контент навіть для спонсорів надається не просто першим, а й без якогось блюру чи інших обмежень, які робить YouTube для загальних відео. Тому дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра з вами, як завжди, зранку на oboz точка ua на черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!